Насправді, говорячи про дисципліну, говорячи про well-being, є ще одна чудова дівчина, яка є прям уособленням цих прекрасних понять. Вона уособлює у собі, я би сказав, соціальний аспект well-being через стосунки, формування спільноти і, звичайно, через баланс в усіх своїх сферах життя. Вона журналістка, вона лідерка думок, вона благодійниця і мама трьох синів. І я впевнений, що ви вже знаєте, кого я готовий оголосити, тому сміливо можете знімати свої сторіс і якомога швидше викладати їх в інтернет, тому що на цій сцені ми зараз зустрічаємо оплесками Христину Решетник. Вітаємо!
Зустрічайте! Гучніше, друзі, гучніше, Христина Решетник!
Доброго дня!
Боже, яка краса, яке натхнення!
Подивіться, яка вона прекрасна!
Дякую дуже!
Ці оплески для Христини Решетник.
Дякую! Дякую, рада бачити. Боже, як ви мене представили, Нікіта. Дякую дуже. Так приємно. Всім доброго дня. Все, я можу. Дякую. Ох, доброго дня, любі жінки і чоловіки також. Мені надзвичайно приємно сьогодні е, виступати перед вами. І насправді це так і хвилююче водночас, але я щаслива, що я в залі бачу стільки вас гарних, красивих, успішних, і нехай так буде завжди. І знаєте, коли мені якраз запропонували виступити тут перед вами, якраз в цей момент, от мені так зрезонувало, я знайшла свій е, лист. Час від часу я пишу собі листи в майбутнє. Це така, знаєте, як моя особиста, так би мовити, мантра. І е, я знайшла, власне, лист, який був написаний у дві тисячі вісімнадцятому році. От, і я ще коханому показую, а він, ну, читає йому, і він каже: «Боже, як ти, ти що, відьма чи що?» <laughs> Так от, власне, я описала всі аспекти свого життя, як я себе бачу в майбутньому. І е, основний аспект, це, звісно, сім'я, родина, близькі. Е, ми мріяли тоді про, е, я мріяла про третього е, синочка, а коханий мріяв про донечку. Ну, перемогла я поки що. В дві тисячі двадцятому у нас народився третій синочок Олександр. І я безмежно щаслива, але дівчинка іще буде, я вірю в це дуже. Так само, як вірю в перемогу України, дай Бог, як тільки все станеться, і наша мрія про дівчинку також реалізується. <laughs> <laughs> Дякую дуже. Також там, звісно, були е, такі якісь особисті бажання, такі на кшталт відвідати концерт Адель, Бейонсе, Дженніфер Лопес. Це також збулось. От, це чисто мої такі жіночі, якісь дівчачі, знаєте, мрії були. І коли я написала якісь, ну, без матеріальних, мабуть, речей не обійтись, там купівля нового автомобіля і також великий будинок, куди ми зможемо нарешті переїхати всією сім'єю, тому що зараз ми живемо на високому дуже поверсі і кожної ночі спускаємося з трьома дітками в укриття, надзвичайно складно. Це також уже практично реалізувалося, тому що ми на фінальній стадії будівництва нашого будинку, нашого гнізда. І я дуже мрію, щоб воно нарешті якнайшвидше теж здійснилось. Але <laughs> дякую. Клас. Ой, Боже, ви такі взагалі. Спасибі вам велике за підтримку, бо дійсно трішки хвилююся, бачачи ваші очі. Е, так, але з вашою підтримкою можливо все реально. Так от, коли е, останній там був момент такий, який дуже мені сильно резонує, це якраз, знаєте, аспект благодійниці, тому що я тоді чітко прописала, що я мрію, щоб ми здійснили свою мрію, це створення нашого благодійного фонду, сімейного благодійного фонду, навіть написала Решетник Family. Я тоді, навіть не знаючи, що в принципі це можливо, я забула про це. І, ну, сталося повномасштабне вторгнення. Ми в дві тисячі двадцять другому таки е, теж відкрили е, цей благодійний фонд, який зараз активно займається. Звісно, в майбутньому у нас ще багато проєктів, багато роботи. Ми дуже хочемо е, допомагати дітям, сім'ям військових, але зараз ми зосередились, власне, на роботі, на допомозі тим, хто цього потребує, це саме військових. Ми збираємо на автомобілі, відправляємо на фронт. Тобто я відчуваю в цьому велику силу і натхнення. І <laughs> дякую дуже. Це насправді подяка саме так, нашим військовим за те, що вони щодня захищають нас, і ми маємо можливість жити тут в тилу, але ми повинні їм допомагати. Так от, е, власне, якраз е, мотивація, от оце, до чого я це веду, що так важливо себе проєктувати, так важливо, знаєте, бачити своє майбутнє, навіть яке, здавалося б, дуже е, таке і ще <laughs> ну, нереальне, але коли ми це все бачимо, ми мріємо, ми думаємо, я впевнена, що воно однозначно все вийде. Значить, про мене ви знаєте, сподіваюсь, хто не знає, я Христина Решетник, я мама трьох синочків, я журналістка за фахом, а також я благодійниця і інфлюенсерка. Ну, намагаюся розвиватися абсолютно в різних напрямках і бути задоволеною собою. Власне, сьогодні я якраз хочу вам, знаєте, вас якось надихнути, можливо, якісь міфи розвінчати і дати якісь інструменти дієві, як все-таки класно розвиватися, що робити, щоб не здаватися, а рухатися далі. Коли мій, знаєте, мені часто питають, насправді, Христина, ну вас же ж найголовніше забула, що я дружина відомого, того самого, якого ви всі знаєте, найкращого телеведучого України Григорія Решетника. Це забула, треба сказати. Бо коханий потім побачить, то краще хай знає, що я про нього одразу ж згадала. Так от, е, власне, мене питають, Христина, ви як е, дружина, ну, відомого телеведучого, ви можете собі дозволити взагалі не працювати, ви можете там сидіти вдома, там, доглядати за дітьми. Е, власне, це вибір дійсно кожного. Я преклоняюся, я знаю, що це таке, і преклоняюсь перед тими жінками, які все-таки вирішують, що так, їхня, їхній вибір – це їхня сім'я, і вони можуть собі нічим не займатися. Я чесно поважаю їхній вибір, але це не мій варіант. Я сьогодні ділюся своїм саме досвідом, своїми переживаннями і своїми думками. Тому е, я вважаю, що е, чоловік е, хоче також бачити е, поруч з собою успішну, самореалізовану е, жінку і е, повинен її всяко в цьому підтримувати. Чому? Тому що якщо жінка щаслива, якщо вона задоволена, якщо вона хеппі реально всередині, то вся сім'я тоді також буде відчувати оце щастя, тому що від нас, жінок, залежить реально просто, мені здається, мікроклімат і сімейний, і е, мікроклімат уже і в державі, бо з сімей складається вся наша Україна. Так от, е, не... Реалізація для жінки, от я, власне, якраз, бачите, і підготувала навіть слайди, що це, власне, не ідеальність, а цілісність, тому що ми всі не ідеальні. Картинку, яку ми бачимо в Інстаграмі, ну, я б теж, мабуть, подумала, ну, от зачіска, все, вона тут і встигає і дітям пироги готувати, і там от вона встигає абсолютно там в бізнесі все. Не буває ідеальних жінок, не буває ідеального середовища, не буває взагалі нічого ідеального, тому що всі ми своїми недоліками, але тут уже наш вибір, як ми, чи ми готові йти назустріч викликам, чи ми готові е, щось робити з цим, е, із своїм саморозвитком і рухатися далі. Тому, власне, якраз шукати постійно баланс, бути щасливою в родині, в роботі, тому що від цього балансу дуже багато чого залежить. Я намагаюся завжди балансувати, тому що е, складно, ну, щоб не було перегибу в якусь одну сторону або в іншу, е, тому що зразу відчуває це і сім'я, е, чоловік, якщо ти в роботі, е, а якщо ти навпаки тільки в сім'ю, страждає уже, ну, моя професійна якась е, діяльність. Тому от отак от балансувати, і жінка насправді вона може бути настільки е, багатогранною, і от в цьому е, наша сила, тому що <laughs> коли мені коханий каже: Боже, тебе місяць не було, значить ти відпочивала. Ну я працював теж, але о, вже повернулась, вже навалює, вже в тебе енергії стільки. Каже, закінчилось моє хух, е, спокійне життя холостяцьке. Ну так от, е, звісно, е, енергія жінки, вона дає поштовх, поштовх до всьому. І е, я впевнена, що від нас, від жінок, звісно, дуже багато що залежить. Міфи, які заважають. Міфи зазвичай це діти, от, що вони є стоп для кар'єри. Так, часто таке чую, в ну, взагалі мене запитують, чи ви не вважаєте так, і навіть в інтерв'ю дуже часто за останні оці роки повномасштабного вторгнення нас, мене питали настільки: Христина, от як ви, вам же з трьома дітьми не складно, це ж троє хлопців, плюс постійні оці спускання в укриття, ви маєте можливість, ви би могли взагалі виїхати, наприклад. Ну, по-перше, для нас це неприємно, я одразу кажу, що діти – це насправді дуже крутий стимул для мене, як для мами, що не можна зупинятись. От саме не можна, треба рухатися далі, треба заробляти, як мінімум, щоб забезпечити життя всіх трьох дітей. По-друге, вони якраз, знаєте, дають оцю енергію, коли от все погано <laughs> і все взагалі, от дивишся на них, вони усміхаються, вони тебе обіймають, цілують, і насправді ось це дає, власне, ту енергію, і діти якраз є поштовхом. Якщо е, чоловік іще, от, якщо чоловік успішний, е, сама, ну, що ти вже там успішною не повинна бути, не маєш бути. Ні, ну, звісно, маючи такого чоловіка, як у мене, е, то, власне, на старті мені було уже, я не, ну, я зізнаюсь відкрито, що мені було легше, але, власне, якщо не маєш оцієї далі стимулу до роботи, ну, щоб ти там, ну, просто тінь бути дружина відомого телеведучого, ну, для когось це нормально, окей, для мене це ні. Тому, власне, ми з коханим, я йому дуже вдячна за цю підтримку, тому що навіть от він щойно перед самим виходом, він знав, що я трішки відчуваю, що я там вже побачила вас, трішки нервую, він мені пише: кохана, значить, тебе все вийде, все буде класно. От головне, оця підтримка, віра. Я кожній бажаю насправді мати от надійний тил, такий от збоку, який буде постійно підтримувати у ваших бажаннях, а в кого немає, щоб от така людина поруч завжди з'явилась. Якщо, от, власне, успіх, міф, що успіх – це лише гроші. Ну, звісно, можливо так, але бо ми живемо в матеріальному світі, нам потрібно всім гроші для того, щоб жити на тому рівні, на якому ми хочемо. Але не завжди гроші диктують все. Якщо ми займаємося тою справою, яка нам приносить задоволення, якщо ми кайфуємо, якщо ми виходимо і у нас дійсно от преться енергія зсередини, то я впевнена, що гроші самі собою прийдуть. І це дуже важливо для нас, для жінок, відчувати впевненість в завтрашньому дні. Я завжди це повторюю всюди, що незважаючи, який би був у вас чоловік, от в нас є наш спільний бюджет з Грішею, ну є спільний бюджет, а є мій бюджет. <laughs> Це нормальна історія. <laughs> От. Ну так в українських сім'ях повелось, кажуть. <laughs> От. Тому е, е, насправді все одно, як би не було, але я не могла брати гроші у коханого, і якось мені хотілося заробляти самій, щоб я могла собі дозволити, що я хочу дозволити йому. Тому я теж спонукаю вас всіх думати завжди про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей і е, робити все для того, щоб забезпечити себе і їх абсолютно всім. Тобто реальність така: діти надихають, чоловік підтримує, і успіх – це гармонія. Чому жінці потрібен соціум? Ну, безумовно, без цього ніяк. Я б зайшла сюди, ви мене підтримали, і мені дійсно дуже приємно, мені зразу стало легше. Тобто соціум реально, наше ком'юніті, особливо жіноче, це великий успіх. І ті люди, які в мене є ком'юніті там своє в Інстаграмі величезне, яке мене завжди підтримує, яке мене критикує і також дає мені стимул до розвитку. Я дуже люблю і щиро поважаю думку кожного, і хейтерів я навіть не блокую, хай вони будуть, тому що, ну, це насправді для мене також є великий позитив. Там в мене така армія жінок взагалі, що вони закидають постійно шапками <laughs> всіх і кожного, захищають мене. Так що я дуже завжди дякую за те, що дійсно наше жіноцтво, воно розкриває, воно дає нові ідеї, нові поштовхи. І е, от мені сподобалась ця фраза, що одна ти насправді можеш багато, але коли ми всі разом, то ми реально можемо абсолютно все. Е, дякую дуже.
Як е, мої секрети, як все встигати, планування, насправді е, це е, відіграє найбільшу роль, тому що встигати, як ви все встигаєте? От питають, ну як ви все встигаєте? Чесно, я сама не знаю як, тому що у всіх у нас сім'я велика, е, у кожного у дітей різні графіки, різні характери, тобто е, у кожного різні гуртки, навчання, додаткові хобі, футболи, баскетболи, це все організувати, всіх відвести, привести, бути ще дружиною, бути ще красивою. І, власне, отут от якраз допомагає мені планування. Так, у мене є помічники, у мене і няня, і бабуся моя, мамочка, яка приїжджає, і Грішина мама, яка теж приїжджають і допомагають, і я від цієї допомоги не відмовляюся. Якщо є можливість, краще хай вона буде, тому що все-таки команда, яка зі мною працює і також мені допомагає, от теж вони зараз тут, дякую дуже за те, що допомагають мені працювати, розвиватися. Тому планування, в мене плани розписані на два-три місяці, Google календар, все є. І от, власне, розставляти чітко, і ще важливо пріоритети, що важливо саме зараз, що розуміти, що для вас важливіше. От, наприклад, якщо мене запросять на якийсь захід, і тут у мене постало питання, чи провести треба от я дитині зараз або чоловіку, то, звісно, я вибачусь, подякую, але я надам перевагу завжди сім'ї, тому що сім'я, діти у мене завжди на першому місці. І тому отут от наша вже мета наших жінок, от якраз правильно розставляти пріоритети і вміти казати ні. Я цьому теж вчилась, довго не вміла, але от оце дуже допомагає. тридцять хвилин щодня тільки для себе, от навіть в мене вчора, до речі, вчора був дуже енергетично сильний день, якщо ви знаєте, сьогодні він також продовжується. Я не дуже розбираюсь там в якоїсь астрології, в цьому всьому, але е, я захоплююсь в, е, в йогою і займаюся кундаліні-йогою. Так от, вчора мені навіть виділили не тридцять хвилин, а я попросила, кажу, коханий, побудь з дітьми дві години часу, мені треба було помедитувати. Словом, тут уже наші, від нашого бажання е, залежить багато що, але от тридцять хвилин щодня тільки для себе вранці, просто з чаєм, з кавою посидіти, подумати, що ж ви хочете, як ви хочете, і які плани у вас, е, розібратися в собі, от, власне, хоча б небагато часу. Про жіночність ми зараз, звісно, звісно, говорити можна багато, адже ми на б'юті-форумі, і якраз от краса внутрішня і зовнішня – це те основні якраз критерії якраз бренду Oriflame. І я дуже дякую за запрошення саме на такий б'юті-форум, Адже зовнішність – це продовження нашого внутрішнього стану, і любов до себе – це якраз догляд за собою, жіночність – це енергія, яка притягує можливості. І я не дарма дуже давно я переконана в тому, що, ну, мене питають, там, Христина, ви народили трьох дітей, а маєте класний вигляд. Ну, це все старання, звісно, я все життя, я дуже люблю спорт, я займаюся постійно спортом, навіть на відпочинку, не на відпочинку, але я розумію, що здоровий спосіб життя – це дуже важливо. Не дарма я реалізувала там, от теж в бажаннях реалізувати якісь свої було проекти, я створила тренування для жінок, свій марафон тренувань «Сила в тобі». Більше там є інформації у мене на моїх соцмережах. Але от я хочу пропагувати здоровий спосіб, спосіб життя, я хочу е, давати стимул жінкам займатися спортом, правильно харчуватись, тому що те, як ми, чи ми подобаємося собі в дзеркалі, дуже сильно відображається на нашому внутрішньому стані, те, що ми несемо у світ, ця енергія, цей вогник в очах, і вона дає якраз реально поштовх до того, щоб ми щось робили. Тому займайтесь здоровим спо-, займайтесь спортом, правильно харчуємось, і я впевнена, що тоді буде іще більше якраз стимулу до того, щоб реалізуватись. Як залишатись собою поруч з відомим чоловіком? О, ну це взагалі е, мій тил, моя підтримка. І насправді ми вже сімнадцять років разом. сімнадцять років – це вже такий, да, з дві тисячі восьмого. <laughs> Ми вже пройшли, як то кажуть, і Крим, і Рим, і все, що можна. Але е, я вам скажу, що ми зростали. Коли я виходила заміж і ми знайомилися з, з Грішею, ми насправді тоді були ще абсолютно не такі відомі. Я була журналісткою в Т С Н на один плюс один, він працював теж на тому ж каналі «Бренд голосом». І, власне, ми тоді познайомились, ми були взагалі іще дітьми. От, і коли ми е, якраз е, проходили всі ці етапи становлення разом, ми разом йдемо до мети, у нас свої спільні плани. Ми ніколи, ми намагаємось не забувати один про одного, тому що ми розуміємо, що діти виростуть, вісімнадцять років, ми їм будемо не потрібні. Ну, будемо потрібні, але не так часто, як зараз. А ми повинні з ним бути одним цілим, ми повинні бути отою опорою, підтримкою, тому над стосунками потрібно працювати. Це велика праця, насправді. Кожного дня ми йдемо step by step, ми намагаємось виходити кудись разом, спілкуватись, ми говоримо багато, ми мріємо, ми прописуємо, ми партнери по життю. І, як знаєте, Екзюпері сказав класно, от ми дивимось не один на одного, а ми дивимось в одному напрямку. Оце дуже важливо знайти таку людину, з якою ви будете дивитися саме в одному напрямку.
Бути тилом, але не тінню, це мій вибір, зберігати якраз свою власну особистість і розвиватись паралельно якраз, бо коли хтось один буксує і відстає, звичайно, це дуже сильно уже позначається на стосунках, тому що тут якраз важливо ця синергія ваша з партнером, от, і ми цю синергію з коханим знайшли і шукаємо далі, і продовжуємо працювати. Тобто це безкінечний процес, робота постійно над собою, над стосунками. Якщо вам здається, що не час, та постійно, ніколи не буває, ну, часу, немає часу, там чоловік, там немає грошей, немає того, немає, відмовок багато. І я сама собі постійно насправді говорю, ні, сьогодні я щось ні, не в дусі, а потім ні, думаю, ні, треба все-таки робити, починаю щось робити і думаю, ні, ну все-таки молодець, класно. От це навіть виклик е, насправді для мене сьогодні, що я стою тут перед вами, виступаю, для мене це був особистий виклик. У мене був такий варіант, я думаю, так, може ні, може ні, може ні, а потім думаю, ні, треба от все-таки е, піти е, ну, на цю пропозицію, тому що ну, це особистий якийсь для мене теж крок. Е, діти, якраз чоловік і побут, це не привід абсолютно зупинятися, е, навпаки, це стимул. Е, ви можете, головне, щоб вам було класно, щоб вам було комфортно. Якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете чогось досягти, ніхто вам повинен, ні взагалі, ніхто, хто б не говорив, не відмовляв, мені завжди казали, Христина, та ти недостатньо там така-то, коли я працювала на каналі, ти там то, ти там те. Я, звісно, це ранило дуже, я це пропрацьовувала, але я розуміла, що мені треба постійно, ну, що вони говорять, це одне, але я зна, повинна знати собі, знаєте, як мантру повторювати, в мене все вийде, я йду і йти на пролом. Так от, не чекайте ідеального моменту, створюйте його і почніть з малого. Одна дія щодня змінює життя. Ну, насправді, дійсно, кожного дня хоча б якийсь е, один крок, і через тиждень ви побачите, який буде крутий результат. Практичні кроки до реалізації – це насправді якраз записати свої бажання, от без фільтрів, є от так все, що приходить на думку, сісти і просто вивалити, перепрошую, на все на листок. Як е, виділити дві години на тиждень на себе, п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня, для мене ідеальний час – це вранці. Я прокинулась, швидко приготувала сніданок, поки вони ще спали, я сіла п'ятнадцять хвилин, побула наодинці з собою, попланувала, подумала, що далі. От, далі поїхала з дев'ятої, у мене вже зйомки розписані, потім планування дитячих якихось е, взагалі планів. Тут я ще паралельно е, коханому е, все ж от від початку стосунків менеджерю і допомагаю йому з його роботою досі. Так що намагаюся встигати абсолютно все. Ну а ввечері мама, коли кожен приходить до мене, всі мені там, хтось плачеться, в когось там щось болить, в когось там ще щось. Тобто мама повинна бути в ресурсі, вислухати все, кожного приголубити і ще й про себе не забути, і татові ще приділити увагу. Ну, оце от, власне, якраз така багатозадачність.
Спілкуватися тим, хто вірить в вас. Це я вже сказала, коханий вірить, я йому безмежно вдячна, тому що це реально дуже-дуже допомагає. Намагаюсь бути так само йому стимулом, йому допомогою, завжди от бути поруч, і коли треба. І дуже важливо, щоб оточували себе там чи мама, чи друзі, команда, яка теж каже: Христина, ми віримо, все у вас вийде. Це от важливо спілкуватись, хто вас надихає і хто вас вірить. Рухатись навіть маленькими кроками і делегувати, звісно, за можливості е, е, ваші, делегувати якісь обов'язки, якщо є така можливість. Я ніколи не відмовляюся від цієї допомоги. Якщо мама каже, я приїду, я кажу, окей, мам, приїжджай, з трьома дітьми тут завжди є чим зайнятися. Ну і, власне, Боже, так швидко пролетів час, я б, мабуть, мені так сподобалося, я б ще тут говорила. <laughs> Дякую вам. Ви реально дуже крута підтримка, я вам дуже вдячна. Я щиро вірю в нас, жінок, тому що ми, особливо зараз, можливо, це не найкращий такий момент, але ми реально зараз рушійна сила всього. На наших плечах дуже багато всього звалилось, і насправді ми повинні знати завжди, бути впевнені в собі, що знати, що ми заслуговуємо на щастя, що ми заслуговуємо на реалізацію, на гроші, і ми заслуговуємо бути дійсно щасливими від того, що у нас є, в якому ми стані. І я щиро вірю в вас, в те, що нехай всі ваші мрії, всі ваші бажання, що, можливо, ви не знаєте ще, чого ви хочете, нехай воно от якось викопається, вийде, і ви зрозумієте, що насправді жінки можуть все, і з нами можливо все. От, тому дійте обов'язково, не зупиняйтесь, і нехай ця енергія, оця всередині, така внутрішня, вона завжди от вас прям, <laughs> вона завжди якраз вас підбадьорює і рухає вами вперед. Дякую вам дуже від щирого серця.
Ваші оплески, Христина Решетник.
Дякую.
Христина, це було дуже натхненно.
Дякую дуже.
Дякуємо.
Дякую. Спасибі велике. Дякую. Дякую всім.
Голосніше, голосніше! Христина, дякую тобі.
Дякую. Дякую, дорогий.
Дякую за щирість, тому що справді це слова з досвіду. І Христина Решетник сьогодні намагалася максимально вам викластися, поділитися своїми буднями. І сподіваємося, віримо, що ви для себе багато цінного теж персонально взяли.
Дякую.
Мені особисто, Христина, дуже сильно відгукнулася твоя фраза про те, що не потрібно очікувати ідеального моменту, тому що, а звідки ти знаєш, можливо, зараз здається ідеальний момент, а можливо, це не ідеальний момент.
Дякую. Угу. Сто відсотків.
І ти так все життя можеш вагатися. І ідеальний момент потрібно створювати.
Сто відсотків.
Брати і робити його.
Так, дякую дуже. Дякую.
Дякуємо, Христина.
Спасибі велике. Дякую.
Ну, насправді, я думаю, зараз всі мене підтримують, що це був такий справжній жіночий погляд на те, як бути собою, як себе не втратити, як приділяти собі час.
Дякую.
Ну, це, це було неперевершено, правда?